Наркоманія – це вже далеко не примарне явище для багатьох сімей Закарпаття. Якщо хтось у сім'ї вживає наркотики, то це впливає на всіх, хто оточує наркомана.
На жаль, з кожним роком ми фіксуємо той факт, що наркоманія молодшає. Якщо раніше, коли починали, скажімо так, я починав свою трудову діяльність в міліції, особи, які вживають наркотики, були за 30 років, близько 40 років, то зараз ми зустрічаємо випадки 14 років.
Під час зустрічі правоохоронці показали батькам учнів Великолучківської школи, як виглядають наркотичні речовини – марихуана, амфетамін, пристрої, через які викурюють так звану травку, таблетки, які продають у аптеках і які несуть загрозу для здоров'я, якщо вживати їх у великій кількості.
Називається в простонароді або у наркозалежних осіб бульбулятор, бульбік, як завгодно. Він складається з двох частин бутилок, одна менша, друга більше, наповнена тут наполовину водою. От. Багато хто бачив половинки бутилки в себе на подвір'ї, повірте мені, і просто не звертає на це увагу.
Ряди наркоманів здебільшого поповнюють люди, які не мають елементарних знань про наркотичні засоби та наслідки їх вживання і вважають наркоманію розвагою, не підозрюючи, до яких життєвих трагедій це призводить, зазначив Валерій Шнуренко.
Першими проявами дитини, яка стає залежною від наркотиків або психотропних речовин, є насамперед замкнутість або і агресивність. Звикання або залежність від наркотиків, воно проходить через 2-3 прийоми після першого вживання цих речовин, тобто дуже-дуже швидко.
Лікар-нарколог також розповіла про спеціальний тест на визначення вмісту наркотичних речовин у організмі дитини, який можна провести в домашніх умовах. З одного боку, наркотики – це нові відчуття та задоволення, з іншого – ідеальний інструмент для знищення здоров'я. Крім того, кожен повинен усвідомлювати відповідальність, яку несуть діти за зберігання та збут наркотичного зілля. Зокрема, за збут наркотиків вона настає з 14 років, а за зберігання – з 16. Якщо дитина не досягла вказаного віку, то відповідальність лягає на плечі батьків.
Ви, як батьки, змушені десь контролювати особистий простір дитини. Обов'язково відслідковувати соціальні мережі в обов'язковому порядку.
Наприкінці зустрічі батькам продемонстрували документальний фільм та розказали, як діяти, коли ця проблема торкнулася сім'ї підлітка. У разі виникнення додаткових запитань можна звертатись до відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України в Закарпатській області за номером телефона в Ужгороді 0312 69 54 60 або на адресу електронної пошти stopnarkoticzak@gmail.com.